Про вибух та пожежу на четвертому поверсі багатоквартирного будинку, що на вулиці Максима Кривоноса, 9 червня близько 19:00 на спецлінію поліції повідомили сусіди. На місце події виїжджали пожежники, слідчо-оперативна група поліції та бригада екстреної медичної допомоги. Рятувальники ліквідували полум'я, із квартири винесли бездиханне тіло жінки 1966 року народження та обгорілого, але живого її сина Палія. Останнього з важкими травмами доправили до лікарні. У ході слідства стало відомо, що фігурант неодноразово погрожував матері розправою та притягувався до відповідальності за домашнє насильство.
Зі слів сестри загиблої стало відомо, що племінник в цей день перебував в стані алкогольного сп'яніння, погрожував матері підпалом. Про це й розповіла сама покійна в телефонному режимі, що син перебуває вдома, приніс легкозаймисту речовину та погрожує підпалити.
Після цього дзвінок обірвався. Сестра одразу виїхала на місце події, але квартира вже горіла.
Підозрюваного затримано в порядку статті 208 КПК України. Йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого пунктом 5 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України.
За скоєне йому може загрожувати довічне ув'язнення. Триває слідство.